Доброго дня. Мене звати Сергій Лобойко. Я очолюю Центр розвитку інновацій Києво-Могилянської академії.
Діана Проценко, правник, медіатор, викладач Києво-Могилянської академії.
Привіт, мене звати Lyudmyla Yankina, я є керівником з маркетингу Центру розвитку інновацій Києво-Могилянської академії.
Мене звуть Євген Білик, я координатор проєктів Центру розвитку інновацій NaUKMA. Зокрема, я допомагаю координувати проєкт електронної демократії.
Що таке електронна демократія? В нашому розумінні це демократія з використанням технологій двадцять першого сторіччя.
Електронна демократія є тим самим інструментом, який дозволяє людині впливати на формування рішень, впливати на порядок денний в країні і впливати на те, яким чином посадовці несуть відповідальність за невиконання декларованих обіцянок.
Саме головне – це то, щоб люди розуміли, які величезні переваги це принос, дає суспільству. Ми зможемо економити мільярди гривень на виборах. Ми зможемо економити величезні гроші, час і нерви на підрахунку результатів виборів, соціологічних опитувань.
Можна сказати, що електронна демократія в Україні е, впроваджується вже сьогодні. І перший інструмент такої демократії, над яким ми зараз працюємо, це електронна угода між е, кандидатом та його виборцями.
Електронна угода – це, власне, угода, тобто домовленість між двома сторонами. З одного боку, одна сторона – це кандидат, це може бути кандидат на посаду президента України, голови е, міста Києва або кандидата в депутати Київської міської ради, це з одного боку, а з другого боку це виборці, тобто ми з вами.
Електронна угода – це є якраз такий унікальний а, інструмент.
Україна є дійсно першою країною, яка починає запроваджувати електронну демократію як суспільну ініціативу.
Що саме отримає громадянське суспільство від того, що буде впроваджено інструмент електронна угода?
Громада вперше за всю історію України а, долучається до формування порядку денного і до формування е, тих речей, які будуть виконуватись в країні е, надалі вже після того, як цей кандидат заступить на посаду.
Є дуже високий рівень недовіри до існуючих політиків.
Контроль за владою, контроль за призначеннями, контроль за тими питаннями, які виносяться на порядки денних тих чи інших виборних органів.
Відповідальність тих чи інших обраних осіб за їхню діяльність і за невиконання ними своїх зобов'язань. Ось для того, щоб ці зобов'язання були виконані, для того, щоб люди не змушені були виходити на третій майдан і палити шини, ми говоримо, що наша задача перевести майдан із радикальної форми комунікації між електоратом та політикумом в форму правову.
Зараз важливо розуміти, що двадцять три роки в нашій країні в людей не було такої можливості, і вона з'являється вперше.
Важливо створити громадську ініціативу, яка об'єднає дуже багато е, різних е, організацій та активістів, які е, зможуть створити новий інструмент контролю влади.
Мені здається, що кожна свідома людина з часом починає відчувати свою персональну відповідальність за те, як ми живемо, і те, що ми залишимо наступним поколінням.
Ефективність цього проекту залежить від того, в тому числі, наскільки громада активно буде залучена в цей процес.
Ми не будемо більше статистами, як це зараз існує між виборами. Ми більше не будемо сподіватися на те, що політик виконає хоча б частину своїх обіцянок передвиборчих. Ми зможемо контролювати це щоденно, і ми зможемо у випадку їхньої недоброчесності об'єднати зусилля і правовим чином звільняти їх з займаних посад.
Впровадженням цих інструментів, над цими можливостями зараз дуже активно працює, в тому числі, е, наукове середовище Києво-Могилянської академії.